Значить, в двох словах про ситуацію. <laughs> Заходить людина на об'єкт, який ми будуємо з весни, і розпочинають інші роботи. Ну, зрозуміло, іноді бу- трапляється, кожна людина шукає, як зробити там вигідніше для себе. От, починають працювати хлопці, робити паркан. І, е, значить, на фоні будинку він знімає, розповідає демпінгові ціни, якісь незрозумілі, в нас робітники дорожче працюють. І рекламувати, як вони можуть то збудувати. От, е, і продають це вам. Ну, не, не до вподоби мені такі речі. По-перше, людина просто бреше відверто замовникам, набираючи собі аудиторію, його дивляться, він поплюжить нашу історію, бо ми максимально відверто і чесно себе стараємось вести з вами. От, отака історія. І видає мою роботу за свою. Е, Робіть висновки, обирайте правильних підрядників і не попадайтесь на таких шахраїв. Виставлю потім і покажу його, щоб ви всі бачили.